Цей вірш називається «Розширення свідомості». Все в космосі усім зростає. І день, і ніч живе і росте. І людина ж з людством, якщо дбає, вона й воно ж про все про те, що нам дає все для зростання. А те свідомість нам дає, який у чим уподобання, таке й зростання в нас всіх є. Свідомість в нас всіх розширятись повинна і рости в знаннях. І ми ж до знань всі устремлятись, і втім щоночі і щодня розширюється в нас свідомість, і зростає день і ніч вона, якщо в трудах і в знаннях натомість невігластва й пітьми дана. Бо що ж з невіглаством і з пітьмою, то втім і з тим все ж навпаки, людина в них не є собою. Так є всім в темні і в тьми віки. І в них, хто втратить всю свідомість від світла і зі світлом в нас, той не людина вже, і натомість потвора в тілі стане, і враз позбавиться втім всім вже й духу, і залишиться лиш бузувір, який усім і всюди розруху і насилля понесе. Бо звір у тілі і вигляді людини, і таких вже нині є чортма всім сатанізмі, з чорта скрині, невігластво втім всім, і пітьма. А ті, хто люди всі від Бога, і всі, хто дух не втратив свій, в них лиш в свідомості дорога, і в розширенні її, і лиш в ній, і з нею ми завжди і в всьому, в безмежність, і без зупинок в ній, і наодинці, і в гуртовому, в свідомості від світла всій, Те надбання в нас, що від Бога, ми всі отримали як дар. Можемо і повинні в всіх дорогах розширювати і ростить той жар, що у нас вогнем палає в серці. Свідомість і дух в нас там горить, в розширеній відкриєм дверці і будем з Богом і ми творить. Бо дух і свідомість в нас від Бога, з розширенням і зростанням в них єдина і гідна в нас дорога, вся без пітьми, невігластв і лих, а до розширень всіх знаннями ми можемо і повинні йти з ними, ні в прірви ми, ні в ями не втрапимо вже. І до мети дійдем, що Шамбала нам вченні дала назавжди всім і давно, а в нім завжди знання всі сокровенні. І в космос двері є, і в вікно, які з наснагою і в натхненні собі ж відкрити нам дано. Свідомість в нас росте, хто вченні, і день, і ніч, і в кому воно.